Де саме знаходиться місце сили української державності? Можливо, це Володимирська гірка, а можливо, це найстаріша будівля у твоєму місті, чи офіс президента на Банковій. А взагалі, чи існує це місце?
Українська держава бере свій початок ще давніх часів від згадок міста Києва, хрещення князя Київського Володимира 988 року і першого правового кодекса Ярослава Мудрого.
1037 року князь Ярослав Мудрий заснував першу бібліотеку в Україні. Нею вважається книгосховище Софіївського собору міста Київ.
Князь створював бібліотеку протягом 17 років і так саме створював, а не збирав, оскільки кожну книгу доводилося перекладати, а потім переписувати і переплетати. Історики кажуть, що князь Ярослав був поліглотом, тому, ймовірно, він безпосередньо долучався до створення книг.
Бібліотека завжди була інституцією, що зберігала історичні надбання, передавала знання, формувала і смаки, й акумулювала культурні традиції.
Протягом тисячоліть бібліотеки і скрипторії спільно задовольняли потреби суспільства в книзі, а книги давали нам змогу берегти нашу ідентичність і пам'ять нації.
Найстарішою чинною бібліотекою в Україні нині є наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка.
Вона була заснована 1608 року як навчальна книгозбірня школи при єзуїтському колегіумі. Нею могли користуватися студенти.
Відомо, що одним із читачів був майбутній гетьман України Богдан Хмельницький, а ще, за припущенням деяких дослідників, майбутній митрополит Київський святий Петро Могила. Саме він був лідером Української православної церкви, яка в той час була захисником національних прагнень українського народу. Уявіть собі, осяяне сонцем молоде місто на березі Чорного моря, сповнене енергії тисяч його підприємливих, освічених креативних мешканців. Це Одеса.
На початку 19 століття це місто – потужний центр зовнішньої торгівлі. Працює чорноморське пароплавство, функціонують понад 20 навчальних закладів, відкрито театр, засновано імператорське товариство сільського господарства та міський музей старожитностей. У місті працює кілька друкарень, засновано газету.
Однак бракує місця, де мешканці міста, що прагнуть знань, мали б змогу без будь-яких обмежень зустрітися з книгою. Саме це прагнення жителів міста Одеси спонукає до заснування першої публічної книгозбірні.
Тож нею стала Одеська національна наукова бібліотека, що відкрилася 1829 року. Книжки до бібліотеки тоді жертвували дворяни і губернатори, а також іноземці.
Бібліотека від початку славилася своїми міжнародними зв'язками. Книги до книгозбірні потрапляли з книжкових колекцій університетів Вашингтону, Праги, Пекіну, Лондону. Оскільки фонди зростали, доводилося кілька разів міняти приміщення.
З 1907 року бібліотека знаходиться у спеціально побудованому для неї приміщенні. Її автор – українець Федір Нестурх.
Початок ХХ століття. Україна бореться за свою незалежність. На цей час припадає створення першої української незалежної держави – Української Народної Республіки.
З березня 1917 року Центральна Рада намагалася забезпечити демократичні законодавчі підвалини державного будівництва, затверджує принципи судової системи, закон про вибори, формує уряд, розпочинає формування війська.
2 серпня 1918 року гетьман Павло Скоропадський підписує ухвалений Радою міністрів України державний закон про утворення Фонду Національної бібліотеки Української держави.
Так заснувало найбільшу книгозбірню в Україні – Національну бібліотеку України імені Володимира Вернадського. Її бібліотечна колекція зараз нараховує до 16 мільйонів книг і журналів, а це 18-те місце у світі.
Найдавнішим виданням колекції є трактат Матвія Краківського, надрукований у Майнці близько 1460 року, ймовірно, за участі самого Йоганна Гутенберга. Молода українська держава ставила перед собою завдання відродити українську мову, культуру та літературу. Саме тому й кидала великі зусилля на створення мережі закладів виховання та освіти і першорядну увагу приділяла бібліотекам і видавничій справі. Вагому роль у цьому процесі відігравало товариство «Просвіта», яке мало досвід розбудови українських бібліотек ще з другої половини 19 століття. На базі бібліотек проводились популярне серед населення читання, також бібліотеки надавали допомогу малограмотному населенню. Ці традиції бібліотеки пронесли через усю історію існування країни. Зараз бібліотеки є центрами розвитку суспільства, тими соціальними просторами, де відбувається активна соціальна взаємодія.
Роль бібліотекаря розширюється і стає більш проактивною. Бібліотекар створює умови для спілкування, організовує та модерує події, сприяє пошуку та поширенню найкращих практик для місцевого розвитку.
Сучасний бібліотекар – це психолог, філолог, менеджер та медійник. Він поєднує в собі енциклопедичні знання та навички соціальної комунікації, постійно навчається та навчає новому своїх користувачів. Зараз українські бібліотекарі рухаються в умовах повномасштабної війни, продовжують корпоративну цифровізацію, невтомно вчаться новому, плетуть маскувальні сітки, допомагають переселенцям, дбають про книжки і голосно про них говорять, оберігають українську мову, захищають історичну правду і свободу, прихищають у себе евакуйовані бібліотеки і завжди, завжди дбають про своїх читачів, бо знають, знають, що потрібні, знають, що можуть упоратися з усім. Такі вже наші традиції державотворення й бетонної витримки. Такі вони вільні бібліотеки України.
Величезна вдячність всім працівникам бібліотек за їхню самовіддану працю, за те, що зберігають наші знання. З Днем бібліотек вас! Нехай у вашій бібліотеці буде багато читачів які люблять і читають ваші книжки.
Дякую бібліотеці за те, що в неї дуже багато книжок та таких різноманітних та таких класнючих. І дякую за те, що в нас є здесь кружок рукоділля, за те, що в нас такі гарні бібліотекарі, які нам дають книжки зі знаннями. І ось моїй любимій бібліотеці я принесла в дарунок книжку Анатолія Костецького про подарунок.
Мені подобаються бібліотеки, тому що тут чудовий персонал, чудові книги та казки.
Мені подобається в бібліотеці персонал з гостеприємністю, бо тут приймають як у сім'ї, зустрічають, питають, як в тебе настрій. Ну, тут дуже цікаво.
Тому що це Україна.
А ще нам подобаються заходи.
А ще нам подобаються заходи.
Шановні наші книгарі, хай осінь снує павутиння, хай бабине літо цвіте, у кожен палац, у кожну хатину ви добре слово несете.
Хоч свято ваше молоде, воно для всіх важливе. В бібліотеку люд іде, бо знає, завжди знайде для розуму поживу. Від вас знання і інтерес, збагачення духовне. Отож безхмарних вам небес і щастя безумовно.